Доброго дня! Геотермальна енергія. Геотермальна енергія – це енергія, що накопичена в формі тепла під твердим шаром земної поверхні. Спочатку поговоримо про енергію, накопичену в підземних водах. Температура під земною корою зростає на три градуси кожні сто метрів углиб землі. Таке зростання температури відбувається у верхній частині земної кори, приблизно перші двадцять кілометрів. Далі зростання сповільнюється. Це тепло нагріває підземні води, і саме нагріта вода є джерелом геотермальної енергії. Термальні води знаходяться під землею або виходять на її поверхню у вигляді гарячих джерел. Інколи температура води може досягати вісімдесяти градусів і вище. На даний час приблизно дев'яносто країн світу мають значний потенціал для виробництва тепла і електрики з геотермальних джерел. С Ш А займає перше місце по виробництву електроенергії з геотермальних джерел. Зафіксована потужність три тисячі шістсот сімдесят дев'ять мегаватт, з яких дев'ятсот мегаватт вироблено у долині Великих Гейзерів. Індонезія не відстає від С Ш А. Зафіксована потужність виробництва становить тисяча дев'ятсот сорок вісім мегаватт, що робить її другим за величиною виробником геотермальної електроенергії в світі. Філіппіни отримують тисяча вісімсот шістдесят вісім мегаватт електроенергії, що дає їм третю сходинку по виробництву геотермальної електроенергії у світі. Ісландія. Хоч у країни і не найвища потужність виробництва електроенергії – сімсот п'ятдесят п'ять мегаватт, але її частка становить двадцять вісім відсотків від усієї виробленої енергії в країні, що є найвищим показником у світі. Україна має великий потенціал для розвитку геотермальної енергетики. Це пов'язано з геологічними особливостями рельєфу та особливостями геотермальних ресурсів країни. Придатні геотермальні родовища для промислового розвитку України є в Закарпатській, Миколаївській, Одеській і Херсонських областях. Найбільш перспективні знаходяться в Карпатському регіоні. Менш перспективні регіони знаходяться у Дніпровсько-Донецькій западині – це Полтавська, Харківська, Сумська, Донецька і Чернігівська області. Річний технічний потенціал геотермальної енергії оцінюється в еквіваленті десять-дванадцять мільйонів тонн умовного палива, що свідчить про значну перспективу розвитку геотермальної енергетики в Україні. Станом на сьогодні в Україні немає діючих геотермальних електростанцій. Наразі підписані лише меморандуми з іноземними державами, зокрема Китаєм і Ісландією, про співпрацю у сфері геотермальної енергетики та дослідження геотермального потенціалу України. Основною причиною того, що в Україні немає геотермальних електростанцій, є відсутність належного регулювання діяльності у сфері геотермальної енергетики на законодавчому рівні.
А зараз поговоримо про теплову енергію, що накопичена в ґрунті. Ця енергія більш доступна, ніж та, про яку ми говорили раніше. Її можна використовувати як у промислових масштабах, так і у себе вдома, наприклад, для опалення власного будинку. Для перетворення теплової енергії, що накопичена в ґрунті, в тепло для промислових і побутових потреб застосовуються теплові насоси. За принципом дії ці прилади поділяються на велику кількість різновидів, але, безперечно, домінуючим на ринку теплових насосів є парокомпресійні установки. Теплові насоси такого типу поділяються на групи в залежності від джерела теплової енергії. Геотермальні використовують тепло ґрунту, гідротермальні використовують тепло води і повітряні використовують тепло повітря. Нас цікавить геотермальний насос, тому розглянемо загальну будову та роботу теплового насосу на його прикладі. Тепловий насос складається з наступних елементів: компресор, перепускний клапан, випаровувач, конденсатор, первинний і вторинний контур. Первинний контур буває двох видів. Перше. Ґрунтовий колектор. Представляє собою систему поліетиленових труб діаметром двадцять п'ять сорок міліметрів, що вкладаються на глибині півтора метра на прямокутній ділянці або в траншею. Тепловіддача залежить від типу ґрунту і коливається в межах десять тридцять п'ять ват на метр квадратний. Обов'язкова вимога – це відсутність будівель та інших споруд над колектором. Вертикальний ґрунтовий зонд, який також складається з поліетиленових труб, занурених у свердловину на глибину до ста п'ятдесяти метрів. З одного метра свердловини можна отримати в середньому п'ятдесят ват тепла. Вертикальні зонди більш ефективні, ніж колектори, але потребують більше вкладень при проведенні бурильних робіт. По вторинному контуру циркулює теплоносій системи опалення будинку. Працює тепловий насос наступним чином. Первинний контур заповнюється спеціальним антифризом, який циркулює по системі за допомогою циркуляційного насосу. Нагрітий ґрунтом до температури сім-десять градусів антифриз поступає до випаровувача теплового насосу, де своїм теплом нагріває хладагент насосу. В результаті нагріву хладагент випаровується і поступає в компресор, де в процесі стискання його температура зростає до шістдесяти п'яти градусів. Нагрітий хладагент поступає до конденсатора, де нагріває теплоносій, який циркулює по вторинному контуру. І вже це тепло поступає безпосередньо в систему опалення будинку. Після нагріву теплоносія хладагент охолоджується і він переходить у рідкий стан, іншими словами конденсується. Далі хладагент проходить крізь перепускний клапан. В результаті розширення його температура знижується до трьох-п'яти градусів, і далі цикл знову повторюється.
Переваги систем опалення з використанням теплового насосу. Можливість використання як на крупних підприємствах, так і у приватних будинках. Відсутність обмежень на законодавчому рівні. Високий коефіцієнт продуктивності системи. На один кіловат витраченої електроенергії можна отримати до п'яти кіловат теплової енергії. Висока безпечність і екологічність. Висока надійність і високий експлуатаційний ресурс обладнання. Недоліки. Висока вартість обладнання. Досить великі втрати на проведення земляних робіт. Потреби у великій площі земельної ділянки.
Теплові насоси успішно використовуються в побуті і промисловості в Європі і США вже більше ніж двадцять п'ять років. Цей універсальний прилад функціонально об'єднав в собі характеристики кондиціонера, водонагрівача і котла опалення. Цей прилад не використовує звичайне паливо. Для його роботи необхідні відновлювальні джерела з навколишнього середовища – енергія повітря, ґрунту, води. Теплові насоси є альтернативними джерелами енергії, що дозволяють отримувати дешеве тепло без шкоди для навколишнього середовища. Як же ж працює тепловий насос? Холодильник, всім відомо, переносить тепло з внутрішньої камери на радіатор, і ми користуємося холодом всередині холодильника. Тепловий насос – це холодильник навпаки. Він переносить розсіяне тепло з навколишнього середовища в наш будинок. В цьому і криється чудо. Коефіцієнт корисної дії набагато перевищує сто відсотків. Перевагами приладу є його економічність. Насос споживає невелику кількість електроенергії, застосовується в приватному і цивільному будівництві, оскільки володіє широким діапазоном потужностей, за рахунок чого може забезпечити теплом приміщення будь-якої площі від невеликого будинку до котеджу. Ну а з сьогоднішніми цінами на енергоносії, та ще й якщо ваш будинок нормально утеплений, така система окупиться дуже скоро, від трьох до п'яти років. Ну а що поробиш? Необхідно один раз вкластися, і потім ти абсолютно незалежний, платиш тільки за електрику. Теплові насоси – серйозна альтернатива сучасним системам опалення. Вони економічні, екологічні і безпечні у використанні. Тепер, коли ви знаєте, як працює тепловий насос для опалення будинку та підрахувавши всі плюси і мінуси, зможете прийняти рішення про його встановлення.
Дякую за увагу!